Доброго ранку, гарного настрою зичимо вам, а ще чудового сніданку. Пишіть нам, чим ви снідаєте, я дуже люблю, власне, читати. Сьогодні поділимося і вашими коментарями. Знаємо, що ви відповідали на всі наші запитання. Продовжуйте нам писати, де краще жити, в місті чи в селі, тому що ще буде розмова з експертом стосовно цього. Буде розмова з богословом, тому, думаю, буде цікаво. А ми ділимося рецептом, який приготували сьогодні для вас. Це солоні мафіни. Я починаю нарізати наш кабачок. Каріночка, ти розкажи, будь ласка, що туди входить в наш рецепт.
Так, звично куштувати і випікати солодкі мафіни, але сьогодні ми приготуємо такий смачний рецепт саме солоних мафінів. Для цього нам потрібен один кабачок, 3 яйця, сіль та перець у нас за смаком, 2 томати або 2 помідори, так, борошно 100 грамів, розпушувач 5 грамів і твердий сир 150 грамів. Ось такий у нас сьогодні рецепт.
Мені здається, все дуже просто.
Ми натираємо наш кабачок чи цукіні так на терці. І будемо натирати, напевно, і сир, не пам'ятаю, як там.
Ні, сир не потрібно натирати, ми його будемо всередину складати, щоб він розплавився.
Всередину самого мафіну.
Так.
Клас.
Будемо нарізати помідор теж, будемо нарізати шматочками і з'єднувати ось цю всю масу.
Я хочу в цей момент, поки ти натираєш кабачок, поділитися коментарями. Ми запитували вас, де краще жити, в місті чи в селі, як ви гадаєте. І нам писали, що найкраще жити в Бучі. І тут наче якийсь мейнстрім пішов, просто підряд десь 5 коментарів в Бучі або в Бучі. А, до речі, Катя Думніч нам нагадала, що живе в місті Крайстчерч. Крайстчерч, ага. Це Нова Зеландія.
А, ну тоді ясно, чому така назва.
Але сказала, що немає краще місця, ніж батьківщина, це Україна. Також нам написали про першу згадку в 1187 році.
Слухай, і я запам'ятала з нашого випуску, який ми вели, 1187, я теж запам'ятала.
Молодець, це правильно. Так. Перша згадка про Україну була в 1187 році. Ми про це якось говорили ще минулого тижня. Також нам радять читати Біблію, бо Deep Dark навколо. Так, ми згодні, ми щодня це і робимо. Ми про це якраз наш телеканал. А про історію України ми вважаємо, що теж слід це все знати. О, сьогодні нам написали, що Руслан Будім снідав кавою з гарбузовою творожною запіканкою. О, що ж це за така запіканка, цікаво?
Ух ти.
Можливо, та, яку ми готували раніше, ми ж нещодавно робили таку Друзі, пишіть нам, що у вас сьогодні на сніданок.
Поділиться рецептом. А, можливо, саме її.
До речі, я зайду до нашого Facebook, можливо, там у нас теж є якісь відповіді. Це завжди дуже цікаво, таке онлайн-спілкування з вами. Сергій Зукінов нам бажає доброго ранку. Доброго ранку, Даша, всій нашій команді також добрий ранок.
Доброго ранку, Сергію, приємно.
Так, ти вже натерла, я бачу, кабачок.
Угу. Взяла ще одну посудину, щоб окремо з'єднати тісто, бо туди вже натерла кабачок.
А все разом не можна змішувати?
Не знаю, воно має бути пухким.
Так, я думаю, не проблема.
Да? Але я вже взяла іншу посудину, можливо.
Ти така просто старанна, я все одразу замішую і все чудово виходить. А моя сестра, то взагалі, у неї якась суперздібність, вона, не маючи, можливо, якихось обов'язкових інгредієнтів, рецептів, вона щось там додасть на смак, на око, і нормально все виходить. Я кажу, як ти так вмієш просто? Я так не можу.
Ну, це є у людей дійсно такий талант до кулінарії, вони відчувають от смаки і взагалі.
Може, я поріжу томати?
Да, давай. Мілко мені поріж томати, я поки буду з'єднувати.
Слухай, розкажи, а в тебе вдома, як ти взагалі готуєш їжу, коли немає світла?
Ти знаєш, я стараюся, от встала зранку, поки є у мене світло, і починаю готувати. Точно має бути суп, тому що треба дітей ну, нагодувати на обід. І далі починаю вже, що встигаю. Якщо, да, кубиками.
Кубиками? Кубиками.
Якщо встигаю приготувати навіть і щось на вечерю, то теж чудово.
Візьму інший ніж.
Візьми, бо цей.
Ну, мені пощастило, у нас газова плита.
А, слухай, а ми відрізали газ, вирішили, що він нікому не потрібний буде, залишили тільки <laughs> електрику і тепер реально згадали про це.
То ми запалюємо свічку і готуємо <laughs> вечерю. Нам пишуть, Петро Попик пише, що найкраще жити в гірській місцевості. Погоджуюсь, це, мені здається, люди, які живуть близько до природи, вони більш щасливі, більш спокійні. І вони, знаєш, не летять оце, як ми тут в місті, в Києві, треба скрізь встигнути, треба все за всіма. А там собі розмірено живеш. Я, власне, сама виросла в гірській місцевості.
Класно жити, коли дійсно гарна природа, тому що не всі люблять, особливо, знаєш, коли з віком старший стаєш, не всі люблять оцей урбанізм, швидкість міста. І от якраз з віком чомусь хочеться переїхати ближче до моря, в гори.
Чомусь от таке відчуття починає.
До моря це прям мрія, знаєш, як от в американських фільмах, білий будиночок на березі моря.
Ти знаєш, у мене так, це вже не підходить. Тьотя з дядею, вони переїхали до моря в 50 років, купили будинок, залишили уже дорослих своїх дітей <laughs> на самостійне прожиття.
Ти що? І напевно, що вони щасливі.
І зробили такий туристичний бізнес. Зробили невеличкий готель на 7 кімнат, і у них зараз є клієнти, дуже задоволені. Тому, як варіант, можливо.
Так, ну що там в тебе?
Так, ну я вже майже з'єднала, зараз туди додаємо, я ще підсолю трохи і додам борошно.
Так, давай, я тобі порізала томати. Можеш їх додавати.
Додавай. Угу.
Давай тобі їх поріжу.
Тобі зручно?
Так, нормально.
Ну, давай.
У нас така спільна робота, знаєш.
Все.
Так, хто ще як снідає, друзі, напишіть нам. І, до речі, хочемо вам нагадати, що наш кол-центр чекає від вас дзвінків, щоб ви розповіли свою історію знайомства з телеканалом «Надія». За номером 0800 30 20 20 ви можете зателефонувати, це безкоштовно, і розповісти нашим операторам кол-центру свою історію, як ви познайомилися з телеканалом «Надія». Можливо, якось це знайомство змінило ваше життя. Це дуже цікаво і дуже цінно, особливо зараз. І телефонуйте в будь-який час протягом дня, це дуже важливо. Так, а у нас триває тут,
Так. Подивись, будь ласка, наскільки потрібно нашу духову шафу вмикнути, щоб вона прогрілася.
180 градусів написано, але у нас це приблизно 200.
Ага, тобто не робити менше. Бо пам'ятаєш, якось з Ярошем ми готували, то він сварився, що я йому зробила 220 градусів, і в нього запіканка підгоріла.
Нормально, так. Воно у нас...
Але я подумала, що раз вона маленька, <laughs> можливо, вона...
Ні, тут просто трішечки занижується тут температура, тому ми даємо трохи більше.
Угу. Так, ну, у мене маса вже готова.
Так, яка гарна маса. Просто прекрасно.
Я, напевно, додам уже це борошно, тому що я його так вводила.
А ти не хотіла, так, все вводити?
Ну, розумієш, я не те, що хвилювалася, я стараюся не зруйнувати зразу.
Хвилювалася, так?
Я потихеньку все ввожу, дивлюсь по консистенції.
Мені здається, що навіть це все одним пластом на сковорідку викласти вже буде смачно.
Так, але ні, дивись, як ми викладаємо.
Так, дивлюся.
Половинку, Половинку, так.
Може, так розверни, щоб наші глядачі побачили, от на, так?
Ага. Не потрібно нам пшикати олією, тому що у нас силіконова форма.
Може, трішки більше?
Дивись, далі сир.
А, і зверху ще. Угу.
Так. І зверху.
Слухай, це треба просто зафільмувати, як то кажуть.
Так. Бачиш, тут треба просто гарно продивитися, як він буде робити.
Що у нас буде? Солоні мафіни.
Заповнюємо до самого краю, тому що вони не дуже сильно будуть підійматися.
Так, так.
Так. Але ми з тобою будемо 10 порцій робити, тому що замішали ми на велике деко.
Вони ще такі малюські у нас. Багато, як завжди.
Сиру буде багато, буде клас.
О, буде смачно. Це як, знаєш, піца з сирним бортиком. То у нас будуть так мафіни тягнутися.
Так, це щось таке. Я думаю, що команда хлопців наших уже облизується, чекає, коли вже їм щось перепаде.
Можна навіть якісь більші форми, так? У нас вони такі прям маленькі, як для капкейків.
Але як закусочки такі, мені здається, що класно, що форма невеличка.
Угу.
Так.
Так, а ти, до речі, снідала сьогодні?
Ні, я не можу так рано снідати. Я знаю, що потрібно, ми вже з тобою говорили на цю тему, але, ну, чесно, не йде. <laughs> От, напевно, ці мафіни – це буде мій сніданок.
Клас. Просто чудово.
Я радію, що він солоний, а не солодкий.
Угу.
Тому що я коли, знаєш, побачила за собою, що коли я починаю день з солодкого, я набагато більше солодкого з'їдаю, от мені хочеться.
Звичайно. Протягом дня.
Протягом дня так, а коли його немає, якось нормально.
Це про те, що, знаєш, цукор швидко підіймається в крові, і потім йому знову треба такого поштовху для того, щоб він знову піднявся.
Угу.
Так, це у нас, значить, вже майже останній. Друзі, нагадуємо, що ми готуємо сьогодні солоні мафіни. Там у нас є кабачок один, є 3 яйця, сіль та перець за смаком, також є томати 2 штучки. Борошно у нас 100 грамів, розпушувач 5 грамів і твердий сир. Ми такими кубиками порізали його, щоб наповнювати нашу формочку від мафінів. Спочатку ми масу викладаємо, потім шматочок сиру і зверху іншу частину. Ми відправляємо це до духовки нашої на 25-30 хвилин, але дивіться по вашій духовій печі, по готовності слідкуйте.
Дай мені, будь ласка.
І вже коли це все буде готово, ми обов'язково поділимося з вами, покажемо через екран. Могли би і поділитися вживу, якщо б прийшли до нас в гості. Ось, тому чекаємо, поки це все приготується. А зараз маємо невеличку паузу і будемо вже зустрічатися по онлайн-зв'язку з нашим гостем.
Ну що ж, ми повернулися до нашої кулінарної стійки, щоб дізнатися, як там справи у наших мафінів.
А де ти сховала нашу прихватку?
Я зараз зібралася, я вже сховала, да? <laughs> Я вже взяла шпажку, я хочу перевірити, так, що там з готовністю. Якщо шпажка буде сира, бачиш, сира, залишаємо їх ще.
Ну, давай один все одно, нам ж треба вже його витягнемо один.
Сирий будемо їсти?
Ну, спробуємо, подивимося. У нас залишилось дуже, дуже мало часу.
Ну, давай, але інші я точно залишу.
Одненький, давай я тобі витягну. Так, раз.
Так.
Ну, все, тут ми зараз ще їх трішки залишимо.
Давай. На хвилиночок отак всім.
Так, давай, ти будеш його розрізати? Витягнемо, так?
Давай спробуємо. Слухай, отак?
Так, дивися. Так, трішки оце розгорнемо. Це ж силікон.
Гаряче, Каріночко, це дуже тяжко.
Давай хоч я сама. Перекладай так. Угу.
Дуже гаряче. Фу-фу-фу.
Ні, ну він всередині, ні, просто дивись, там ж томати, там кабачок, вони всі вологі.
Угу, може вологі. Так, обережно, щоб я тебе...
Так, зараз ми розріжемо, покажемо.
Дивись, як гарно сир розплавився.
Дуже гарно. Ну,
Давай тарілочку тобі зараз знайду.
мені, ні, я візьму просто виделочку і так легенько скуштую.
Ну, давай.
Тому що, по-перше, треба, щоб вони вже там до кінця досушилися, так? І що?
Угу.
І потім, щоб вони трішки остили буквально, так? Щоб були просто
Але їх потрібно їсти теплими або навіть такими, так, щоб сир якраз розтікався і тягнувся.
теплими, так. Сир ще тягнувся.
О!
Та я так зрозуміла, що не будеш ризикувати, так?
Не буду. <laughs> Я боюся таке гаряче їсти.
Пахне кабачком. Ну, все. <laughs>
Давай.
Угу.
Як на смак? Чи я гарно підсолила, тому що я переживала, що не солоні. Але сир солоний має бути.
Ну, так, можна ще трішки підсолити.
Давай. <laughs> Зараз тобі підсолимо по смаку.
Мені прямо тут... Мені, знаєш, нормально. Мені вони вже нормальні. Все готове. Кабачок м'якенький. Сир солоненький тягне.
І тісто схопилося. В принципі, і тісто схопилося.
Тісто схопилося, так. Просто, може, хай підрум'яняться трішки, так?
Да. Але смачно, правда?
Угу. Угу.
Я думаю, що ми коли спробуємо, теж будемо радіти.
Ясно.
А, дуже гаряче, так. Ну, але ми вам, чесно, не рекомендуємо їсти гаряче. Це шкідливо взагалі для нашого травного апарату. Треба взагалі, щоб все дуже гарно простигло. Ну і нагадуємо вам, з чого ми сьогодні робили наші солоні мафіни. Вам потрібен кабачок, одна штучка. І дуже важливо, щоб ви взяли з тонкою шкіркою молодий кабачок. Тому що якщо у вас лежить кабачок ще ну, якраз сезонний, то важливо почистити шкірочку тоді. Нам потрібні 3 яйця, сіль та перець за смаком, томати, 2 томати, які ми порізали на невеличкі такі шматочки кубиками і будемо додавати все до страви. Борошно 100 грамів, розпушувач 5 грамів. Нагадуємо, що борошно і розпушувач добре змішати якраз у стадії сухих інгредієнтів, щоб воно активно працювало і підняло нашу страву. Сир твердий 150 грамів, ми порізали його кубиками, він не додається до страви, він кладеться якраз всередину мафінів і виглядає дуже смачно.
Угу. Ну що ж, ми вам радимо приготувати такі мафіни. Це дуже смачно, дуже просто.
Так.
І я б сказала, тут, якщо в нас є сир, це є у нас білок, у нас є яйця, це знову ж таки білок, жовток, це жир. Тобто, в принципі, у нас є і борошно, можна його замінити на цільнозернове, це буде набагато корисніше. І є навіть у нас тут овочі, так? Цукіні або кабачок, так, томати.
Взагалі страва може бути така.
Збалансований, так, перекус навіть, чи там дітям до школи можна дати, чи на роботу спакувати своєму чоловікові, там можна десь розігріти і буде просто чудово.
Та навіть страва може бути і святкова, тому що вона різнокольорова і так гарно радує око.
Точно. Можна зверху зелень, знаєш, прикрасити і буде дуже гарно. Готуйте, смакуйте, хорошого вам дня, а ми вже за коротку таку паузу перейдемо до нашої основної такої миті в програмі, коли ми будемо молитися за всіх вас. Якщо маєте якісь прохання, напишіть нам і давайте підготуємося до цієї хвилинки.